Вечір п'ятниці у мерії спокійний. А ще вдень тут був переворот. Черкасці наполягали на відставці тимчасового мера та розпуску міськради. Із кількох сотень активістів, які мітингували тут удень, ближче до ночі лишається всього кілька десятків. У розпорядженні мають перший поверх.
Ми підписалися за те, що якби зовнішній стан, двері, вікна будуть цілі, не розбиті, нічого не буде розграбовано і, в принципі, ми готові взяти на себе відповідальність за це.
Активісти наголошують, що перебувають тут винятково з мирною метою, тому зброю при собі не мають. На їхню поведінку не скаржиться і тутешня служба охорони.
Нормально, культурно ведуть себе.
Ви з ними якісь перемовини вели, що вони тут?
В загальному по пропуск приміщення на перший поверх. От і все.
Головна функція штабу народної самооборони – координування власних дій. Тут складають списки активістів і волонтерів, приймають харчі, одяг і медикаменти.
Ми передивляємося е, ті ж самі продукти, доцільні, недоцільні, ті для використання. Е, тут формуємо одразу ж, передаємо на блокпости, е, одразу своїм же ж колегам і е, по Черкаській області. Все інше формуємо і переправляємо надалі на Київ.
На тепер є потреба в тих харчах, які не швидко псуються, а також у засобах гігієни. Чимало треба і медикаментів.
Перев'язочний матеріал наразі це бинт, перекись, вата, це зеленка, якої є маленькі, маленькі ножнички, ліхтарики, це маски звичайні, потім це засоби від застуди.
Із графіком роботи народний штаб остаточно ще не визначився. Активісти планують працювати щоденно, можливо, навіть і цілодобово. Тільки двері все ж зачинятимуть після одинадцятої.